Бен. Що у дідька я роблю? Вона переїжджає до Нью-Йорка. Сьогодні в нас буде вечеря і край. І все одно, що у дідька я роблю? Я не повинен цього чинити. Одягнувши джинси, підходжу до шафи за чистою сорочкою, щойно просовую руки в рукави, як відчиняються двері. «Привіт», – каже Кайл, спираючись об одвірок. «Як благородно з твого боку, що ти нарешті вирішив з'явитись додому». О Боже, тільки не зараз. Хочеш повечеряти сьогодні зі мною і Джордін? Ні, не можу, у мене побачення. Я підходжу до комода і беру одеколон. Аж не віриться, що Феллон стояла так близько до мене, а я, бовдур, був у вчорашній сорочці, тому, мабуть, і сказала, що поїхав додому і прийняв душ. Напевно, від мене тхнуло, навіть трохи незручно. Он як? І з ким? Зі своєю дівчиною, відказую я, хапаючи гаманець і куртку. Кайл сміється, а я прослизаю повз нього й до коридору. З дівчиною? Перепитує він, бо знає, що я не заводжу дівчат, тому йде слідом, аби витягнути якомога більше інформації. Знаєш, якщо я скажу Джордін, що в тебе сьогодні побачення з дівчиною, вона розпитуватиме, доки в мене голова не лусне, тож краще накидай мені якоїсь інформації, щоб було чим відбиватись. Я сміюся, а й справді, його дівчина любить знати про все і всіх, а тепер, майже переїхавши жити до нас, вона взагалі вважає, що ми одна сім'я, а в чому-чому, а в питаннях сімейних вона особливо допитлива. Кайл проводжає мене аж до автівки і, притримавши дверцята, щоб я їх не захряснув, говорить: «Я знаю, де ти був минулої ночі». Облишивши спроби все-таки зачинити дверцята, я вмощуюсь на сидінні. Знову починається. «Ти знаєш, що у твоєї дівчини задовгий язик», – відбиваюсь я. Обіпершись на дверцята і схрестивши на грудях руки, він не зводить з мене очей. Вона хвилюється за тебе, Бене. Ми всі хвилюємося. Усе гаразд, от побачиш, я буду в порядку. Кайл декілька секунд мовчки дивиться на мене, намагаючись повірити мені цього разу, але я стільки разів обіцяв йому, що зі мною все буде гаразд, що він мене вже не чує, і я його розумію. Проте він і гадки не має, що цього разу все справді інакше. Зрештою, Кайл здається і зачиняє дверцята. Знаю, він лише намагається допомогти мені, але це зовсім не обов'язково. Я справді змінюся, і зрозумів це сьогодні вранці, побачивши Феллон. До її дверей підходжу приблизно о сімнадцять нуль п'ять. Трохи зарано, але, як я вже казав, вона переїжджає до Нью-Йорка, і я більше ніколи її не побачу. Додаткових п'ятдесят п'ять хвилин з нею – це ніщо в порівнянні з тим, скільки б мені хотілося. Двері відчиняються відразу, щойно я стукаю. Усміхнена Ембер відходить убік, пропускаючи мене. Ну, привіт, хлопець Феллон, про якого я ніколи не чула. Сідай, говорить вона і показує на диван. Феллон приймає душ.
Я зиркаю на диван, потім на коридор, який веде до кімнати Феллон. А їй у душі часом не потрібна моя допомога? Ембер сміється, та вже за мить її обличчя стає дуже серйозним. Ні, сідай. Глен також умощується на диванчик, що стоїть навпроти того, на який я сів. Киваю йому, а він застережно зводить брову. Певно, це той момент, про який мене попереджала Феллон. Ембер перетинає вітальню і опускається поряд із Гленом. Феллон сказала, що ти письменник. Письменник Бен, киваю я. Так, це я. Не встигає вона вистрелити наступним запитанням, як у коридорі з'являється Феллон. О, привіт! А мені здалося, що я почула, як ти під'їхав. Не схоже, що вона була в душі. Обертаюсь до Ембер з німим запитанням. Я не могла не спробувати, відказує вона, знизуючи плечима. Я підводжуся і прямую коридором за Феллон. Твоя сусідка хитрюща аж за край, говорю, киваючи на Ембер. Вона така, каже Феллон, а ти приїхав на годину раніше. На п'ятдесят п'ять хвилин. Це одне й те саме. А от і ні. Я так втомилась сперечатися з тобою, Бене, відказує Феллон і заходить до своєї кімнати. Вона саме зібралась у ванну, яка знаходиться біля дверей її кімнати. Щойно закінчила пакувати речі і ще навіть не починала збиратись. Не хвилюйся, відказую я і вмощуюсь на її ліжко. Усе нормально. Затим простягаю руку і беру книжку з її столика. Почитаю, поки ти збиратимешся. Обережно, це дуже хороша книжка. Визирнувши з-за дверей, попереджає Феллон. Вона може змінити твої уявлення про написання любовних романів. Почухуючи кінчик носа, хитає головою. Вона сміється і знову зникає за дверима. Відкриваю книжку на першій сторінці, плануючи просто погортати її, і не встигаю загледітись, як уже на десятій сторінці, на сімнадцятій сторінці, на двадцятій, на тридцять сьомій. Боже, та вона як наркотик. Феллон. Що? Відповідає вона з ванної. А ти вже дочитала цю книжку? Ні. То треба, щоб ти дочитала її до від'їзду і сказала, чи дізнається вона, що насправді він її брат. Вона миттю з'являється у дверях. Що? Кричить вона. Він її брат? Ага, піймав тебе на гачок, вигукую я, хитро всміхаючись. Вона закочує очі і знову зникає у ванній. Я через силу відриваюсь від книжки і відкладаю її вбік. Оглядаю кімнату Феллон і помічаю, що за годину, поки мене тут не було, тут усе змінилось. Вона прибрала всі фотографії з тумбочки, я навіть не встиг їх роздивитись. Шафа майже порожня, тільки пару коробок стоять на підлозі. Коли я прийшов, Феллон була в тій сукні, яку я для неї вибрав. Хоча, мушу зізнатися, трохи побоювався, що вона передумає, і я вже нічого не зможу змінити.
Краєм ока помічаю якийсь рух біля ванної. Феллон стоїть у дверях. Спершу дивлюсь на сукню і ще раз хвалю себе за вдалий вибір. Доволі відкрите декольте, і це мені подобається, але не певен, що зможу надовго відірвати погляд від її обличчя, щоб помилуватись вирізом. Не розумію, що в ній змінилось, але вона стала ще вродливішою, і, здається, вона зовсім без макіяжу. А ще радію, що наважився спробувати свою долю і попросив зробити таку зачіску, аби обличчя було відкрите. Тож вона закрутила волосся на голові в якийсь стрьомний вузлик, і це мені страшенно подобається. Підвівшись з ліжка, підходжу до неї, впираюся руками в одвірок у неї над головою й усміхаюся. «Звездець, яка вродлива», – шепочу я. Я почуваюся якоюсь дурепою, знічено всміхається вона. Я ще дуже мало тебе знаю, тому не сперечатимуся з тобою щодо рівня твого інтелекту, бо може виявитися, що ти тупа як валянок, але принаймні ти красуня. Вона всміхається, дивлячись прямісінько мені в очі. Потім її погляд опускається на губи. Боже, як же мені хочеться поцілувати її, аж щелепи зводить від болю, я навіть усміхатись перестаю. Що з тобою? Скрививши ще сильніше, вхопившись за одвірок, видушую із себе. Я дуже, дуже хочу тебе поцілувати і стримую щосили, аби не зробити цього прямо зараз. Вона аж відхиляється назад і здивовано здіймає брови. У тебе зараз такий вигляд, наче ти збираєшся блюванути. Це з тобою стається завжди, коли ти хочеш поцілувати дівчину? Ні, хитаю я головою, до тебе такого не було. Пирхнувши, вона проходить повз мене. Щось вийшло не так, як я думав. Чекай, я трохи не те сказав. Мене не нудить від думки про те, щоб поцілувати тебе. Я мав на увазі, що так сильно хочу поцілувати тебе, що аж живіт зводить. Це типу як зводить яйця, коли збуджений і довго не кінчаєш, а я говорю про живіт. Вона починає сміятися, вхопившись обома руками за голову. І що ж мені з тобою робити, письменнику Бене? Можеш поцілувати мене, і мені стане краще. А оце дзузьки, хитає вона головою і сідає на ліжко і бере книжку, яку я щойно читав. Я читаю багато любовних романів, тому точно знаю, коли настає слушна мить для поцілунку. І якщо ми збираємось поцілуватись, то це має бути як у книжках. А після того, як ти мене поцілуєш, хочу, аби ти назавжди забув про ту абіту, про яку постійно торочиш. Підійшовши до ліжка, лягаю поруч із нею, потім перевертаюсь на бік, підпираю голову рукою і питаю: «Яку абіту?» «Саме так», – усміхається вона, – «відтепер, зустрівши якусь дівчину, ти порівнюватимеш її зі мною, а не з нею».
Використовувати тебе як стандарт – це абсолютно несправедливо щодо решти жіночого населення планети. Вона закочує очі, думаючи, що я знову жартую, але, відверто кажучи, думка про те, щоб порівнювати когось із Феллон, здається цілковитим безглуздям. Тут і порівнювати нічого, і це доволі кепсько, що, провівши з нею лише пару годин, я доходжу такого висновку. Я вже майже мрію, аби ніколи не зустрічати її, тому що я не заводжу собі дівчат. До того ж вона переїжджає до Нью-Йорка, і нам лише по вісімнадцять років, і ще стільки всього. Дивлюсь на стелю і намагаюся збагнути, що буде далі. Як мені, матері його ковінька, прощатися з нею ввечері, знаючи, що більше ніколи її не побачу. Закриваю очі руками і починаю шкодувати, що взагалі зайшов сьогодні до того клятого ресторану, але неможливо жаліти за тим, чого не знав. Ти й досі думаєш про поцілунок зі мною? Поклавши голову на подушку, дивлюсь на неї. Ні, я вже пішов далі. Виходь за мене. Вона сміється і лягає, повернувшись обличчям до мене. Ніжно всміхається, простягає руку і торкається моєї шиї. У мене перехоплює подих. Ти поголився, каже, проводячи великим пальцем по підборіддю. Не думаю, що я зможу бодай колись після такого всміхатися. Після сьогоднішнього вечора я ніколи більше не відчуватиму щось подібне. І нічого хорошого в цьому немає. Це жорстоко, страшенно жорстоко. А якщо я попрошу твій номер телефону, ти даси? Ні, не вагаючись ні секунди, відповідає Феллон. Стиснувши губи, чекає пояснень, однак вона не промовляє ні слова, лише водить великим пальцем по моїй щоці вгору вниз. А адресу електронної пошти? Вона хитає головою. Може, хоч пейджер у тебе є, або факс? Вона сміється, і я радий чути її сміх. Повітря раптом стало надто важким. Мені не потрібен хлопець, Бене. Тобто ти кидаєш мене? Ти знаєш, що я маю на увазі, відказує, закотивши очі, а тоді прибирає руку з мого обличчя і опускає її на ліжко між нами. Нам лише по вісімнадцять років, я переїжджаю до Нью-Йорка, ми заледве знайомі, і я пообіцяла мамі, що не закохаюсь ні в кого до двадцяти трьох років. Я згоден, згоден. І що? А чому саме двадцять три? Мама вважає, що більшість людей цього віку вже починають розбирати, що до чого в житті, тому хочу бути певною, що знатиму, хто я і чого хочу від життя, перш ніж когось покохаю. Бо закохатись легко, Бене, значно важче розірвати стосунки. Це правда, якщо ти олов'яний чоловічок.
Ти думаєш, що зможеш контролювати свої почуття? Звісно, можна одного дня закохатися, і це станеться абсолютно мимоволі, але людині цілком під силу не потрапляти в ситуації, наслідком яких є почуття. Тож, якщо я зустріну когось, в кого можу закохатися, просто перестану спілкуватися з цією людиною, поки не буду готова до такого почуття. Ого, та вона просто як міні-Сократ з усіма цими життєвими порадами. Відчуваю, що їх треба занотовувати або подискутувати з нею. Відверто кажучи, мені стає легше від її слів, бо я боявся, що під вечір вона напоїть мене, поцілує, а тоді переконуватиме, що ми дві рідні душі. Тому що Бог свідок, якщо вона попросить поцілувати її, я миттю кинуся до неї, хоч і знатиму, що це останнє, що варто було б робити. Хлопці не відмовляють таким дівчатам, як вона, хай як би вони хотіли уникати стосунків. Щойно хлопці бачать дві гарненькі циці, які до того ж поєднуються з чудовим почуттям гумору, вони думають, що знайшли грьобаний святий Грааль. Але п'ять років – це ж ціла вічність. Певен, що за п'ять років вона навіть не згадає сьогоднішнього дня. А можна попросити тебе, щоб ти знайшла мене, коли тобі виповниться двадцять три роки? Бентоне Джеймсе Кеслере, сміється вона. За п'ять років ти будеш дуже відомим письменником, щоб пам'ятати таку маленьку дівчинку, як я. Або ти будеш дуже відомою актрисою, щоб пам'ятати такого хлопчика, як я. Феллон нічого не відповідає, але я бачу, що мій коментар засмутив її. Ми завмираємо, повернувшись обличчями одне до одного. Навіть зі шрамами і глибоким сумом в очах вона все одно залишається однією з найкрасивіших дівчат, які мені доводилося бачити. Її м'які вуста ніби самі запрошують до поцілунку. Я намагаюся не зважати на судоми в животі, але щойно гляну на її губи, мушу докладати таких зусиль, аби стриматись, що аж вилиці зводить від болю. Намагаюсь не думати, що буде, якщо зараз нахилюся і поцілую її, а ще дуже хочеться прочитати всі любовні романи, бо що в біса означає поцілунок, як у книжках? Треба знати, як це зробити. Феллон лежить на правому боці, сукня ледь прикриває її тіло, і я бачу, де починаються шрами. Від кисті тягнуться по всій руці, а тоді до шиї і через усю щоку. Я доторкаюся до її обличчя, так само, як вона доторкалась до мого. Відчуваю, як вона здригається під моєю долонею, тому що я доторкаюся тієї частини її тіла, на яку ще пару годин тому вона не дозволяла навіть подивитися. Проводжу великим пальцем по щоці і далі вниз уздовж шиї. Де б не торкнувся, відчуваю, як вона напружується. Тобі неприємно?
Я не знаю, шепоче вона, а її очі мерехтливо танцюють під моїм поглядом. Цікаво, до її шрамів ніхто не торкався, крім мене? Намагаючись навчитись готувати їсти, я не раз обпікався, тож знаю, як болить опечене тіло. Але її шрами зовсім не такі, які залишаються від опіків. На дотик її шкіра здається значно м'якшою, ніж зазвичай, значно вразливішою. Мені напрочуд приємно торкатись її, хочеться гладити її без кінця і краю, і вона дозволяє. Наступні декілька хвилин ніхто з нас не промовляє ні слова, а я ковзаю пучками по її руці та шиї. Помічаю, що її очі стають вологими, ніби вона от-от розплачеться. Може, їй не подобається? Розумію, що в неї є цілком вагома причина знічуватися, але мені чомусь наразі з нею так комфортно, як не було впродовж дня. Мабуть, мені не повинно подобатись, шепочу я, проводячи пальцями по шрамах на руці. І, напевно, мені має бути прикро, що тобі довелось пережити нестерпні муки. Однак і сам не знаю чому, але мені страшенно подобається твоя шкіра на дотик. Не знаю, як вона сприйме мої слова, але я сказав правду. Я раптом відчув вдячність до шрамів, бо вони були своєрідним нагадуванням, що все могло обернутись значно гірше. Вона могла загинути на тій пожежі і не лежала б зараз поруч зі мною. Я гладжу її руку усю, від плеча до кінчиків пальців, а потім роблю це ще і ще. Якоїсь миті помічаю слід від сльози в неї на щоці. Я раз по раз нагадую собі, що всіх людей є шрами, каже вона, і в багатьох вони значно гірші, ніж у мене. Різниця лише в тому, що мої шрами видно, а в більшості людей ні. Я не кажу їй, що вона має слушність, а ще мовчу про те, що дуже хотів бути б таким красивим усередині, як вона зовні.